Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії EXIDE, серія Premium, дванадцятивольтовий з ємністю шістдесят ампер годин з пусковим струмом шістсот ампер. Даний акумулятор не обслуговуваний, має лівий плюс, ліву полярність в європейському корпусі. Європейський корпус, це значить, що клеми у нас в рівень з верхньою кришкою, і акумулятор кріпиться в автомобілі за нижню частину. Лівий плюс, як визначається полярність? Акумулятор потрібно розвернути ближче до себе клемами, і з якої сторони плюс, така і полярність. Акумулятор виготовляється в Польщі. Розміри: довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто дев'яносто міліметрів. Гарантія на даний акумулятор, як заявляє виробник, тридцять шість місяців. Хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.